Колеги, і настав час поговорити про ігристі вина. Італійський виробник, який називається Terra Vizina. Цікавий він тим, що робить вина для різних споживачів. Наприклад, у нас є вино з написом Мілізімато. Це означає один рік врожаю, тобто виноград, який береться з одного року, з певного ділянки землі, на якій цей виноград росте. Це в нас ігристе вино брют, мінімальна кількість цукру приблизно 10 грамів на літр. Яке воно в смаці? Так як тут використовують сорт винограду Глера, який використовують також для просеко, також піно гріджо, то в першу чергу ми тут відчуваємо з вами відтінки цитрусів і відтінки квіткові. Мінімальна кількість цукру, і тому все це дуже так приємно, дуже гастрономічно і ігристе вино, яке дуже гарно втамовує спрагу. Друге вино Мілізімато Кюве означає, що певний рік врожаю, але для цього ігристого вина брали сусла самотьок. Це коли збирають виноград, потім у цього винограду під власним тиском давиться сік. Це найдорожчий сік, і він коштує дуже дорого, тому ігристе вино з такого соку виходить найбільш ароматним. Воно дуже приємне, дуже пряне, дуже збалансоване. Знову ж таки, відтінки квіткові, акація, польові квіти, відтінки цитрусів, лайм, трошечки навіть тропічні відтінки тут відчувалися. Це, знаєте, так шуткую, що вино перше для чоловіка, друге я шуткую вино для дружини, а тепер вино для всієї сім'ї. Значить, це в нас вино також мілізімато, але extra dry. Значить, та ж сама технологія, коли беруть дуже дорогий сік, сік власного віджиму, беруть сік певного року врожаю. Цей сік має дуже такі приємні відтінки солодкості, і тому в цьому вині аж 13-14 грамів на літр цукру. Вино п'ється дуже приємно, воно сподобається всім, знову ж таки, як чоловікам, так і жінкам. А так як це вино буде ще дуже і ароматним, будуть відчуватися солодкі квіти, медові квіти, відтінки рози, відтінки акації, то це вино сподобається всім. І, звичайно, в смаці будуть більше відчуватися відтінки цитрусів і така більш відчутна кислинка.